Львівський кооперативний фаховий коледж економіки і права гостинно відчинив свої двері для абітурієнтів, гостей та їх батьків. Колектив коледжу і студенти підготували для них цікаві презентації по освітньо-професійних програмах, ознайомили з подальшим працевлаштуванням та навчанням, випускниками коледжу, з матеріально-технічною базою та навчальними кабінетами. З вітальним словом виступила секретар приймальної комісії Клачко Ірина Василівна, котра ознайомила присутніх з особливостями вступної кампанії. Активно долучилися до заходу наші студенти, які зустрічали, презентували спеціальності та ділилися своїми враженнями від навчання і відповідали на численні питання.
Ми є випускницями спеціальності право.
На даний час ми навчаємось на четвертому курсі факультету права у Львівському торговельно-економічному університеті для здобуття освітньо-кваліфікаційного рівня бакалавра і працюємо в господарському суді Львівської області.
Тож бажаємо вам впевненості, оптимізму, наполегливості, сміливих ідей та блискучих перспектив.
Тому що ми з вами будемо відбудовувати нашу непереможну Україну.
Слава Україні!
Слава героїчному українському народу!
Ми хочемо презентувати наші освітньо-професійні програми: фінанси, банківська справа, страхування та фондовий ринок, фінансовий менеджмент, фінансово-економічна безпека. Медичною освітою велика увага приділяється дуальній освіті, оволодіння практичними навичками, що є важливим та необхідним на сьогоднішній день.
Проводяться заняття спільно з практичними працівниками та навчальні екскурсії у фінансово-кредитні установи.
Хочемо представити вам освітню професійну програму «Готельно-ресторанна справа». Цікава і перспективна робота, орієнтована на комунікабельних та креативних юнаків і дівчат, які мають бажання реалізувати себе у сфері готельно-ресторанних послуг.
Практичні заняття проводять у сучасних готельних комплексах у формі ділових ігор, моделювання практичних ситуацій, дискусій.
Вас вітає циклова комісія інформатики та інженерії програмного забезпечення, яка здійснює підготовку фахових молодших бакалаврів за освітньо-професійною спеціальністю інженерія програмного забезпечення, веб-дизайнер та IT-менеджер.
Вступивши на навчання на спеціальність інженерія програмного забезпечення, ви можете стати спеціалістом із створення веб-сайтів, фахівцем із тестування програмного забезпечення, фахівцем із розроблення комп'ютерних ігор чи технічним фахівцем галузі обчислювальної техніки.
Освітньо-професійна програма «Підприємництво та торгівля» є сучасною та затребуваною в реаліях сьогодення, оскільки торговельне, виробниче підприємництво прибутково функціонує у сфері бізнесу, а наші випускники займають посади керуючих підприємств торгівлі, менеджерів у роздрібній та оптовій торгівлі, завідувачів відділів, біржових брокерів, біржових маклерів, брокерів з купівлі-продажу товарів, аукціоністів.
Презентуємо вам перспективну освітню програму «Комерційна логістика», яка дозволить стати висококваліфікованим фахівцем, затребуваним на ринку праці.
Запрошуємо вас на навчання!
Всім доброго дня, мене звати Роман. На даний момент я займаю посаду голови студентського парламенту цього коледжу. Студентський парламент є невід'ємним інструментом у вирішенні силами студентів життєво важливих проблем управління в навчальній, так і в позанавчальній роботі.
Ми вас вітаємо в стінах нашого коледжу. Мене звати Руслана Теодозіна і Наталія Іванівна, голова цифрової комісії правознавчих дисциплін. Наш кабінет.
Усі бажаючі мали змогу записатися на проходження групових консультацій з української мови, математики, історії України, після проходження яких вони будуть мати першочергове зарахування до коледжу та навчаться правильно писати мотиваційний лист. В навчальних кабінетах абітурієнти та їх батьки більш детально ознайомились з перевагами навчання у коледжі, на яких посадах можуть працювати студенти по закінченню коледжу, поспілкувалися з гарантами освітньо-професійних програм, викладачами, випускниками коледжу та студентами, а також взяли участь у майстер-класах та інтелектуальних іграх. Отримали консультації з умов прийому, подальшого навчання та працевлаштування на основі отриманої освіти в коледжі. Загалом, День гостинності викликав неабияку зацікавленість у молоді та стимулював їх бажання отримати більше інформації про переваги навчання у коледжі. Маємо надію, що таке близьке знайомство випускників шкіл з коледжем допоможе нашим гостям зробити вірний вибір, і вони під час вступної кампанії приєднаються до нашої дружньої студентської родини.